Три пацюки. У місті, що звуть Кам'яні мішки, немає ні зим, ні літа. Довгі роки три пацюки правлять мишиним світом. Заздрість, жадібність, хамство. Вельмишановне панство, і їм прислуговує карлик на ім'я Алік. Він не дурак, служить не просто так. Доносить на всіх крамолу за крихти з панського столу. У місті немає ні ночі, ні дня, ані людей, ні звірів. Правдою міста стала брехня, їхні таланти сірість. Бо заздрість на все накладає табу, жадібність тягне усе за гребу, а хамство в усі віки розносить містом плітки. У карлика ж клопотів мало, якби лише крихтів дісталось, та кожної днини мізерна чарчина. Очі хтось місту виколов, у нього немає лиця. Довгі роки три пацюки людські пожирають серця. Заздрість із чавканням, жадібність з плямканням, а хамство так закушує, що кров стікає по вусах. І тільки карлик, принишклий Алік, тремтить не як осика, лише листям, а всім тілом, щоб і його не з'їли. У місті блаженство, скрізь благодать, вічний покой і тиша. Трьом пацюкам знов панувать, доки гризуться миші. Хамству безкінечно, жадобності доскону, заздрості непорушно володіти душами усіх. Ім'я рек Аліків, що змаліли до карликів.